Привіт, друзі! Подивився вчора виступ Зеленського стосовно всяких там самітів НАТО і всього іншого. Він обіцяє, що до. Ну як обіцяє? Не обіцяє, а просто каже, що десь до листопада у нього буде план на енергетичну безпеку, у нього буде план на продовольчу безпеку, у нього буде план на гуманітарну безпеку, ну тобто там обмін полонених і т.д. і т.п. І у нього, скоріш за все, буде план якийсь на закінчення війни. Ну і ми бачимо, що у нього є план на плани. Ну, тобто ніяких дій, але обіцянки, що будуть плани якихось дій. От якось воно так звучить, не дуже, да? А вам як? Напишіть в коментарях.